Друзі, супер красотка, мега обслужений драйвовий Volvo V60 проданий. Рестайлінг V60 2,4. Повний привід. Приїхали класні молоді хлопці з Тернополя і купили, перевірили, купили даний монстр. І от скажіть, будь ласка, той стереотип працює, що там Volvo, та це для пенсіонерів і так далі. Ні-ні-ні, друзі, нові Volvo, повірте, дадуть фору кожному преміальному бренду Mercedes, BMW, Audi. Також сьогодні, ну, хай щастить цим хлопцям, машина дуже класна і обслужена, все-все замінено там було. Реми, помпа, антифризи, масла, все-все-все-все. Нова резина Michelin, нові тормозні диски, колодки. Ну, був детальний відеогляд по ній. Також, друзі, у нас сьогодні була продана ось тут синя Ocean Race, 2 літра дизель D3 автомат. Там була продана Mazda шестерка ліфтбек в дуже офігенному стані. Три автомобілі. І в резерві у нас ще ось ця Volvo V60. Теж через пару днів поїде. Ну, отак ми працюємо. Ну, Volvo ще достатньо. Є що вибирати, друзі. До речі, хто ж стане щасливим власником ось цієї красотки? Компанія Green Way Auto працює. МРЕО працює, сьогодні допомогли два автомобілі зареєструвати. Volvo V60 і Mazda. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Кожен тиждень нові поставки. Є послуга доставки автомобіля в регіони. Тому приїжджайте, замовляйте, дивіться, тестуйте, консультуйтесь. Завжди раді вам допомогти, раді вас бачити. До зустрічі!